Весь мій досвід кочування по цих Печерських пагорбах говорить про те, що їх якось можна, їх можна примусити звертати увагу на тебе тільки коли діяти спільно. І не просто масою, а саме переконанням. От цікаві речі я бачив там навіть з балкону того ж Кабміну, як уряд реагує на пікетування. От може прийти маса народу, і видно, що людей привели. От привели, вони там стоять собі з гарними транспарантами, щось там вимагають. Але видно, що це люди, які не прийшли відстоювати свої права. А може прийти там декілька десятків людей, яких реально дістала якась тема, які реально, ну, по-справжньому або розлючені, або налаштовані. І оці 20-30 людей можуть змусити уряд наступного дня прийняти рішення. А гарно зрежисована, там привезена за гроші акція масова, ну, може, буде в тих же каналах, які теж, напевне, мають відношення до тих, хто організував цю акцію, показана, і все. Тому влада дуже добре відчуває момент, наскільки пікет чи якась дія біля уряду, чи якась подія, яка відбувається навіть там десь у Фейсбуці, наскільки вона відображає суспільний настрій, наскільки вона дійсно показує, що треба щось робити, бо буде гірше. Чи це просто добре продумана, навіть грамотно продумана там політтехнологами, фахівцями, кампанія, яка часто або лобіює чиїсь інтереси, або направлена на те, щоб вплинути на якусь іншу конкуруючу фірму. Влада в цьому питанні навчилася досить добре розбиратися. Але коли ми починали свою першу таку акцію, не акцію, ініціативу, напевне, ми зробили такий рух, який ще досі існує. Ну, він вже формально трансформувався, він, напевне, трансформувався в реанімаційний пакет реформ. Це називалося громадська кампанія «Новий громадянин». Там об'єдналися десятки провідних українських організацій громадських, і ми почали робити оці спільні кампанії. В цих спільних кампаніях теж дуже важливо і великим викликом було знайти якусь тему, яка б об'єднувала ваших партнерів. Уявіть собі, що у вас в коаліції там 60 організацій. Там і екологи, і правозахисники, там і якісь там профспілкові, і квазівійськові, і студентські організації. Якщо ви робите коаліцію, ви хочете щось змінити, то ця тема має чіпляти якось більшість цих організацій. І це досить непросто знайти таку тему, але, наприклад, одна з таких тем, яку ми знайшли і яка закінчилась дуже успішно, це було прийняття закону про доступ до публічної інформації. Я не знаю, можливо, ви чули, можливо, не чули, але коли ми, і ми ще, коли в організації, ми як Центр UA, ми розуміли, що ми можемо щось зробити, можливо, іноді це як батько, наприклад, чи як мати, може значно швидше приготувати салат сама, ніж маленьке дитинча, якому там 3 роки, це в мене з сином таке було, він мені допомагав готувати салат, ну той салат був, ну, Ті огірки чи помідори, вони були по всій кухні. Але воно їх кромсало там. Зараз уже дорослий вище за мене самостійно готує, куховарить. Зрозуміло, що коли людина вчиться, вона робить багато помилок. Так же і в коаліціях. Бувають партнери, яких, господи, та простіше самому зробити, ніж з цими партнерами їх, ну, ти більше часу витрачаєш, щоб їм пояснити, як це зробити, ніж робити власну справу. Але тут є зворотня реакція. Якщо вам вдасться зробити нормальну атмосферу, якщо вам як організація, а Центр UA саме цим війшов в громадянське суспільство, здатністю організовувати коаліції і бути тим двигуном, який забезпечить в тому числі інтереси інших. Не висовує себе на перше місце, не всадить сюди банер у Центр UA, Центр UA, Центр UA. Наші продукти знають значно краще, ніж нас. Наприклад, реанімаційний пакет реформ ми теж співініціатори. Новий громадянин, рух чесно, владометр, там, європейські програми. Коли в нас була перша кампанія по президенту, що президент – це найнятий менеджер, люди, спеціалісти дуже добре знають самі кампанії, а часто вони не знають, що ініціатором був саме цього центру UA, і це нас абсолютно влаштовує, тому що у нас задача була вносити зміни. І ми подумали, коли ми створили цю коаліцію, ми подумали, що нам дуже важливо для успіху не просто от щось таке глобальне, яке можна вічно робити, наприклад, боротися з корупцією. Да? І чим більше її бореш, тим міцніше вона себе почуває, і в тонусі вона себе почуває. Ми вибирали такі речі, які можна якось виміряти. Тому що якщо ти робиш щось дуже абстрактне, то воно й демотивує. І коли ми думали над тим, яка має бути кампанія, ми собі вирішили, давайте умовно кампанія буде рік. В Радянському Союзі були п'ятирічки, це довго, а тут рік. Давайте уявимо собі, що нам треба за рік, щоб в країні обов'язково щось змінилося. І подалі всі наші кампанії, вони вибудовані так в часі. Ми намагаємося хоч одну якусь річ загнати в такий рамковий простір. Бажано, що наперед сказати, до чого ми прагнемо. Це ми так зробили, наприклад, з рухом «Чесно». І це тоді так мотивує нас, це тоді дозволяє нам планувати відповідно від задачі, і з іншого боку, це дозволяє іншим подивитися, наскільки ми класні чи ефективні. Бо ти можеш там заднім числом завжди говорити, а ми це знали, а ми це планували. От як зараз там про Майдан говорять, чи про помаранчеву революцію, політтехнологи розказують про те, що вони знали, що люди вийдуть. Скажу вам чесно, повна брехня у 2005 році. Я коли в штаб прийшов вранці, пустий штаб, нікого немає, дощ, вже Ківалов вже проголосив, що Янукович президент, і просто, в штабі жодної людини не було, жодної. А сьогодні, якщо ви там за клуб запросите людей, вони вам розкажуть, що штаб знав, він працював, там все, мобілізували, збирали, стрічки роздавали. Повна дурня, цього не було. Єдине, що тоді було, що коли велась кампанія, то працювали дуже багато з людьми, переконували, але ніякої гарантії того, що суспільство тебе підтримає, не було.
Так і тут, коли ти плануєш щось, ти можеш розраховувати на те, що тобі вдасться, але щоб зробити більш ризиковано, потрібно засвітити свої плани. Наприклад, коли ми приймали закон про доступ, це той випадок, коли наші друзі-журналісти, такі провідні, вже відомі зараз, як там Сергій Лещенко чи Мустафа Наєм, там половина української правди взагалі не розуміли, а нафіга це? Навіщо це? Журналісти не розуміли, навіщо їм закон про доступ. Саме тоді там, зі Світланою, придумали, у нас там невеличке коло обмежених людей, зібралися собі там і побрейнстормили трішки. Чому потрібен країні був закон про доступ? Тому що якщо ти хочеш будь-що змінити в країні, якщо ти хочеш на владу впливати, вона має якось з тобою спілкуватися. А влада придумала і зберігала ще зі сталінських часів такий документ, який називався «Не для публічного користування» або «Таємно». І будь-який ваш запит зіткався з цим. Ми проаналізували, що в світі залишилось там три країни. Україна, якась там африканська і дві африканські країни, які мали такий закон, ще, який, в принципі, дозволяв влади за грифом таємності ховати будь-що. Від корупції до будь-яких там звітів про свої зобов'язання. Ну, будь-який чиновник вас просто посилав акуратно відпискою, відоме слово відписка, і ви нічого не могли зробити. І коли ми це зрозуміли, ми почали думати над тим, а що можна зробити. Ми поцікавилися, що робиться в країні. А в країні вже 6 років робилося. Відомі депутати, там, в тому числі журналісти, їздили по світу і вивчали досвід. От останній раз, я пам'ятаю, тут ще Андрій Шевченко тоді був ще. 10 днів вони були в Німеччині, вивчали досвід Німеччини. Це вже було а закону вже було 6 років спроби закон якось штовхнути в парламент. І я пам'ятаю, що я сказав, люди добрі, ми вже не будемо вивчати досвід Мальдів, Сейшелів, острівної демократії. Нам потрібно цей закон впровадити. І ми так зібралися таким невеличким колом цим і почали думати, як це можна зробити. Ми поставили собі задачу, що через рік, через півроку закон має бути прийнятий, через рік він має вже працювати. Тому що, ви знаєте, в нашій країні просто закон прийняти, ну, велике діло. Закони приймаються кожен день. Ну і що? Вони ж не працюють. І відповідно ми почали це планувати. Це був дуже захоплюючий процес, тому що ми збиралися кожен тиждень. Знову це все робив Центр UA, він ініціював, ми вели протоколи, ми обдзвонювали, ми це все координували, підбирали людей, але запропонували там певний план дій. Ми розбилися на декілька груп. Одна група юристів, які, власне, працювали там з тілом закону. Інша група люди, комунікатори, які просто комунікували, частина з них комунікувала з владою, частина з них комунікувала з широким суспільством, в тому числі журналістів. Будь-які наші кампанії починаються з того, що ми збираємо журналістів. От, наприклад, у нас кампанія була там про референдум, коли Янукович придумав цей закон, який, між іншим, по-моєму, досі в силі. Бо це такий страшний закон, коли рішенням президента можна що завгодно зробити. І коли ми хочемо змінити щось, ми збираємо журналістів, запрошуємо їх на сніданок, Бо їх треба чимось заманити. Вони так просто... Ну, пізніше це вже практика змінилася, але цікаво, це робочий сніданок, це той випадок, коли дійсно і журналістам цікаво, і корисно, і можна поговорити там декілька годин зранку. І пояснюємо, що ми хочемо зробити. Бо якщо журналісти не розуміють вашої кампанії, якщо вам не вдалося переконати журналістів, то вам буде практично неможливо говорити зі суспільством. Тому що журналісти – це практично передавачі цієї інформації. І журналістам дуже важливо бути відвертим і компетентним. Вони дуже точно відчувають, чи ти говориш щось таке, що тобі там нарадили, чи десь поверхнево начитав, чи ти дійсно в цьому розумієшся, і особливо, чи ти в це віриш. От журналісти часто перевіряють твою віру. Ви дійсно вважаєте, чому вважаєте? Вони, ну, напевно, як кожна людина, навіть по телевізору це відчувається. Ви бачите людину, яка щось там барабанить, можливо, згідно з тезами, все правильно, але очевидно, що вона говорить щось таке, що через це не пропускає. Або людина, яка, можливо, досить кострубато щось може говорити, але вірить в цю річ, і ця віра, вона передається в комунікаціях завжди. І після того, якщо ми отримали журналістів як, ну, якщо не фанатів, то, зокрема, вони будуть в темі, і кожна людина, якщо вона вже чула якусь розмову, то далі вона вже півсвідомо вибирає навіть з інтернету, бо ця тема для неї якась... Ми, як правило, говоримо, звертайте увагу, як це буде висвітлюватися. І вони починають, журналісти починають бути нашими союзниками. Ми такі презентації часто робимо по всій країні. Наприклад, якщо тема національна, яка потребує якихось же змін, то ми об'їжджаємо всю країну, і в кожному місті збираємося там не такі невеликі ці тусовки, там місцеві журналісти, які є саме компетентні в цій темі. Там це можуть бути блогери, це можуть бути формально журналісти, це можуть бути там лідери громадських думок, але потрібно цих людей підготувати до того, що в країні готується ось така кампанія по зміні. І тільки після цього починається, власне, сама кампанія. У всьому світі те, що називається пікетами, я пам'ятаю перший раз, коли я попав там до валютного фонду, там 10 людей по колу ходять з якимись плакатиками, от ходять 10 людей і ходять по колу. І там на плакатику щось написано. Через годину виходжу, вони так і ходять собі. 2 години походили і пішли. У них це акція. Там купа камер, вони знімаються. У наших уяві акція – це чим більше народу прийшло, нагнали. Причому там же ж по під'їздах все оцінили участь в цих акціях. І тоді це вважається успіхом. Нічого подібного. Повторюсь, що успіх акції тоді, коли ти маєш людей, які дійсно хочуть, щоб те, проти чого вони протестують, змінилося. І це відчувається на відстані. І після того, як це все відбулося, ми почали саму кампанію. Мало того, ми продумали кампанію, розуміючи, що в уряді, і ви маєте це розуміти, коли говориться про реформи, я ж був і віце-прем'єром, і головою адміністрації президента, і там і в Національному банку працював, і в парламенті. Всюди, де є люди, в Україні у нас є одна проблема зі змінами. У нас немає жодної державної інституції, яка б думала, що буде завтра чи післязавтра. У нас немає стратегічного планування досі.
Немає таких інститутів ні у президента, немає таких структур ні в парламенті, немає ні в уряді. Тому якщо люди не мають там горизонт далекого планування, то говорити про зміни з ними – це теоретична справа. Ви маєте тоді усвідомлювати, що якщо зміна зацікавлена суспільство, то ви маєте цій владі практично розжувати, в рот покласти, ще дати по голові, щоб воно ковтнуло. Розумієте? Тому що тоді воно в них тут буде і застряне там у горлі. Не впаде вниз, тому що вони такі налаштовані. Їх не можна в цьому звинувачувати, тому що систему ж ми не змінили після Майдану. Система залишається та ж сама. Бюрократи, які там сидять, у бюрократів основна реакція – нічим не ризикувати. Тобто вони колективно всі будуть за, гаряче вас підтримають, там, можуть ще погодувати чаєм, що завгодно, подякувати, і все. І тема для них зникла. Тому проштовхувати такі речі дуже складно. Але ми про це подумали, коли ми говорили про закон про доступ до інформації. Ми за владу розписали все, що потрібно владі на другий день після прийняття закону. Всякі там довідники для райдержадміністрації, обласних адміністрацій. Мало того, ми їх об'їздили і сказали: слухайте, знаєте, що буде, люди добрі? Ми цей закон пролобіюємо, він вступить в силу, не буде працювати, а по голові дадуть вам. От щоб вам було м'якіше отримати по голові, ми вас навчимо, що вам треба робити, щоб не вам давали по голові, а тим, хто хоче вам дати по голові. От давайте ми вам розкажемо, що ви як там райадміністрація, чиновник, чи обладміністрація, чи що ви маєте робити, якщо до вас приходить там це нахабне суспільство, чи якийсь журналіст і робить якийсь запит. І у них були такі довіднички, це формат для бюрократів дуже зрозумілий, щоб вони зрозуміли правила, що він конкретно, бюрократ, на цьому місці має робити, якщо мало того, що закон приймуть, а народ же зразу ж піде з цими листами, щоб його не знесло з цього місця. Це тактика, яка дуже спрацювала, ми надрукували навіть ці підручники, ми для них все зробили. І поки там одна група займалася терором і у Литвина вже була істерика, що приймайте цей закон, бо куди не піди про нього говорять, а Янукович, де б він не був в світі, якщо було хоч одне запитання у Януковича, це буде обов'язкове питання, коли буде прийнятий закон про доступ до інформації. Це була змова журналістів, причому це якщо були навіть іноземні журналісти, це я не жартую, це так і було, але ми це свідомо ставили за задачу. Тому що ми переконали, журналісти є ще ж братство, відомо, де буде прес-конференція, хто буде прес. Ми кажемо, якщо буде одне питання, якщо український журналіст обов'язково задасть це питання, якщо іноземний, він все рівно запитає про це. Він запитає своє питання, іноземцям дозволяється там два. Своє і обов'язково наше. І ми це їм обіцяли, і Азарову, і Януковичу, що куди б вони не пішли, це їх буде переслідувати. Тому в якийсь момент це виникло так, що тут одна команда тероризує і кошмарить владу, а там вже готують, добре, гарні хлопці готують владу до того, що буде, коли закон запрацює. Якщо там довго не витрачати час, 6 сторінок було від СБУ, чому закон не можна приймати. Була заява Льовочкіна мені особисто, він глава адміністрації, мені як екс-главі, про те, що шансів немає.
Були там, що б не було, закон прийняли, там було 408 голосів за. Це більше в рази, ніж конституційна більшість. І закон запрацював. І зараз, якщо б тоді ви зайшли б в Google Group, запитали доступ до інформації, ми робили цей експеримент. Український Google взагалі не показував такої теми. То на третій місяць кампанії там були тисячі спогадів в день. Тобто це приклад такої успішної кампанії, тому що як ми пояснювали, чому це треба робити, ми взяли дуже відомих журналістів, ми зробили стратегію мікророликів. Це ми були в Румунії. І випадково почули, що є така, ми ж сучасне суспільство, там часу немає на довгі речі. У Європі, зокрема румуни, у них там був цей, вони спеціально тримали людину, називається Video Advocacy. І в 30-секундних роликах ми цим дуже, дуже активно досі користуємося. Через соціальні мережі, наприклад, 30 секунд там якийсь дуже відомий журналіст пише зразок запиту. Просто це різні журналісти, різні публічні люди, там, лідери громадських думок, артисти, рокери. У нас кожен з них по-своєму рекламував цю можливість і пояснював чому. Чому це потрібно бізнесу, тому що бізнес може знати через цей запит, які умови там конкурсів чи тендерів. Чому це потрібно журналісту, чому це потрібно простим людям. Потім ми зняли ще фільм. Ви, можливо, про цей фільм чули. Там найбільш відомою була новела про Межигір'я, але це 5 історій успіху, як люди на основі цього закону добилися правди. Те, що в Україні відбулося, ми про те могли мріяти. От коли ми створювали свої громадські рухи, робили, ми мріяли про одне. Яким чином зробити так, щоб був запит на те, що ти робиш? Ну якого біса робити щось, кому крім тебе і не потрібно його? От якщо ми чудово розуміли, я, наприклад, чудово розумів, що Україна не тільки не Росія, але не Грузія. В Україні реформи зверху не підуть. Я цих любих друзів знаю як облуплених, я там на Майдані був не раз, я з ними працював у різних структурах, вони для мене більш ніж знайомі. І я чудово усвідомлюю, що вони не будуть от там з бухти-барахти якісь речі робити. От така наша особливість. У нас так склалася влада, у нас воно зрослося, сцементувалося, скорумпувалося за 25 років, там такі гроші, там такі зв'язки, там... І ми були пасивним суспільством. Ми би не вимагали цього змінити. Євромайдан, звичайно, от відбувся там такий серйозний зсув. Тому що до Євромайдану, коли ми говорили людям про те, що слухайте, ви знаєте, владу треба контролювати, на неї треба впливати, оце ключове слово. Яка реакція була? Та ну, а що ми? От ми тут у містечку, от у нас тут підприємство, ось директор підприємства, він там ще сів, там ще Іосифа Віссаріоновича сидить, і він буде сидіти ще там 100 років. От кого він скаже, того і оберуть. Ну ми то не такі, але от люди навколо такі. І ці розмови ми чули на кожному кроці. То, що люди не можуть ні на що впливати, то після Євромайдану, де зрозуміло, що це не політичні лідери, не опозиція змінила владу. Ні, ні. Опозиція домовилася з Януковичем, що будуть вибори. Янукович же був би другий раз президентом і підписав би, якби він не був би таким придурком, ту угоду І все. І зараз ми з вами говорили про там український варіант там якоїсь там модернізації з європеїзацією і жили б в цій суверенній такій системі. Це ж для мене було зрозуміло. Опозиція про це домовилася. І мало того, опозиція сказала устами Яценюка: хочете більше – вперед. Вийшов сотник, сказав, завтра в 10 годин ранку всі домовленості. І Янукович втік. Я розумію, що це дуже спрощений варіант. Але з іншого боку, в цьому, в принципі, правда. Владу в Україні змінила не політична опозиція. Вона не знала, що з цими людьми робити. Це вже ці походи, чи ходи, чи віче, вже там, ну, вже пам'ятаєте, вони там вже яйцями кидали і продуктами. Добре, що це в зиму було, там люди економили на продуктах. А так взагалі, кожен раз, коли виходили на трибуну і казали, у нас буде чергова хода, народ вже просто відверто звіряв. Плану дій не було. Опозиція відверто не мала плану дій. І суспільство це зробило. І зараз же суспільство, яке вимагало зміни системи, це суспільство зараз розуміє, що потрібно владу контролювати. Проблема інша, які інструменти цієї контролю влади? От те, що ми зараз, наприклад, робимо, це ми зараз навчаємо громади, яким чином можна впливати на владу, контролювати на владу. Це треба певний час. Але люди стали розуміти те, що раніше їм здавалося взагалі не їхня тема. Раніше вони були впевнені, що за нахабство ми обрали, ви виконуєте. Ми ж обрали це, ми пішли, проголосували. Ось, далі вперед. Юля, там, Вітя, чи хто завгодно, вперед. Робіть нас щасливими. Зараз суспільство в цьому відношенні змінилося. Але громадянське суспільство дуже активне. І те, що у вас тільки тут в цьому залі, і те, що по всій країні там відновилося волонтерство, якого не було. Волонтерство реально політична. Причому це опозиція зробила. Це Юля зробила перша, коли почали платити за гроші за участь у мітингах, коли студентам платили, коли вже журналісти показували студента, який зранку стоїть під одним прапором, після обіду під другим прапором, і за день має там дві стипендії. І це стало просто заробітком, це стало дуже цинічним. І це стало практикою. В Україні волонтерство, в принципі, зникло. Зараз волонтерство на волонтерстві тримається країна. Але громадянське суспільство робить багато речей, які йому не властиві. От коли я зараз дивлюся там проблеми або дискусію в реанімаційному пакеті реформ, коли там боротьба з корупцією, група по боротьбі з корупцією, це можна уявити собі їм задачі, які перед ними стоять. У них таке відчуття, що у них там бракує людей чи бракує сил. Та ні, вони об'єктивно, громадянське суспільство не може замінити собою партію. І от ми коли говоримо про вплив, то ми доходимо до певної межі, де у нас все з вами, ми все можемо добитися. Ми можемо там вплинути на світогляд людей, ми можемо вплинути на владу. Але ми доходимо до певного моменту, де діють інші інституції. І це дуже важливо розуміти, тому що тут треба бути реалістом. Ми десь, як громадянське суспільство, зараз, розуміючи, що у нас партії немає досі. Жодна із партій, яка є в парламенті, не є новою партією там, європейського зразку, яка, ну, відповідає там, сучасним вимогам, яка може, на яку ми можемо розраховувати 100%, що от вона сказала, пообіцяла, і ця партія це зробить. І це зараз просто сприймається як великий ідеалізм. Таких партій немає, Євромайдан теж таких партій не породив.
І хоча ми потратили багато зусиль, в тому числі я особисто, там Світлана, але в результаті Світлана попала в блок Порошенка і запитай її, чи вона є сторонником курсу президента. Вони навіть на початку там своєї кампанії, ні Мустафа, ні Лещенка, вони навіть намагалися не називати це прізвище і цю партію. Вони всередині вже опозиція до цієї політичної сили. Тобто це зрозуміло, що вони пішли туди не тому, що вони довіряють цій політичній силі, а вони просто в силу того, що партії не було, ну, вони, кожен з них там в різну політичну силу війшли якісь нові обличчя, які не зуміли об'єднатися разом і пройти. Їх часто запитували, а чому вони об'єдналися? У них є відповіді, що, скоріше за все, вони б не пройшли разом. І тут починається інша тема. Чому немає нових політичних партій? Не тому, що немає людей, чи немає ідей. Ну це теж частково причина, але тому, що в нашій країні досі діє старий закон про вибори, і досі діє правило, що секундна реклама на телебаченні коштує стільки, скільки ви там, напевне, можете отримати в місяць як студенти. Так? Це одна секунда. А партії, які мають великі кошти, вони мають години цієї політичної реклами. В Молдові, наприклад, політична реклама партії обмежена до 2 хвилин на добу. Хочеш по 30 секунд, хочеш по 10 секунд, але 2 хвилини на добу. І жорстко це регламентується. У нас це насправді спосіб маніпуляції. Якщо ви створили навіть політичну силу молоду, яким чином вам донести інформацію про себе до суспільства, якщо ви не конкурентоздатні, ви не можете конкурувати там з бюджетом Коломойського, чи Фірташа, чи навіть того ж Льовочкіна, хоча там його там, це його гроші, не його гроші, але так чи інакше через нього вони попадають. І іншими, тими, хто називається олігархами, які формують ці політичні партії. І поки це не зміниться, яким чином зробити із гарних людей, активних, сучасних, некорумпованих, професійних партію, величезний, величезний знак запитання. Я вам бажаю, щоб після цього курсу ви не просто зрозуміли, а знали, яким чином вам можна йти найкоротшою стежкою до цих змін. Найкоротша стежка, насправді, це тримати довіру між собою, тому що між нами завжди будуть намагатися посіяти недовіру. Зверніть увагу, як студентський майдан проходить, як все відбувається. І коли громадянське суспільство, коли люди починають довіряти один одному, об'єднуватися і обмінюватися досвідом, вони стають набагато впливовіші. І тут будуть певні виклики. Тому намагайтесь не зневірюватися, а намагайтесь ефективно використовувати свій час, тому що ці дні, які ви проводите тут, це для вас можливість по-новому подумати про виклики. Тому що ці виклики, кожен з виступаючих тут буде говорити про якесь своє бачення. Зараз Андрій буде розказувати про те, як працює команда «Чесно». А це фантастичні речі. Ви чули від Ігоря Каліушка там речі як одного з кращих юристів в країні, ви зрозумієте, що насправді у суспільства є дуже багато можливостей впливати. І щоб це відбулося, потрібно просто вибрати головну ціль, не розпорошуватися, і тоді перемога буде за нами. Я в цьому абсолютно впевнений. А що таке перемога? Це насправді можливість. Для мене перемога – це щоб держава не розказувала мені, що робити, я знаю сам, що робити. Хай вона мені забезпечить безпеку, хай вона мені забезпечить можливість там, можливість реалізувати свої цілі. Якщо я бізнесмен, щоб я міг спокійно реалізувати свої речі. Я, наприклад, відношусь до тих людей, які вважають, що держава має бути як намога менше у нашому з вами житті. Держава має там медичне, пенсійне, навчання, безпека, міжнародна політика. Все інше ми можемо самі.